Я довго сумнівався, знімати чи не знімати це відео, але подивився хейт, який йде в коментарях. Загинули люди. Загинули в Рівненському ТЦК, де підірвали гранати, загинув ТЦКшник, котрий віз новопризваних на навчальний центр. Ви реально, блін, кажете, що це їх треба так і треба? Треба вбивати військових, тому що ТЦК — це військові. Там хто там що не розкаже, це незаконне формування, це ви повторюєте бредні незвісно кого. ТЦК це відноситься до Міністерства оборони. І, наприклад, у нас в Луцьку, я знаю багато багатьох хлопців, які служать ТЦК, котрі були травмовані, поранені під час захисту ще 2014 року. А хто буде захищати далі нашу державу? Хлопці, які пішли добровольцями, такі як я, вже кінчаються. І навіть кінчаються не так, як я от отримав важке поранення і не можу далі воювати. А в них чисто фізично устали за 3 роки воювати, їх треба замінити. Хто їх буде міняти? Було класно сидіти за їхніми спинами і в цей час, коли вони воюють, там, бухати, ходити собі спокійно, жити мирно. Да? А зараз, коли треба було виконати свій обов'язок перед державою, перед тим же самим своїми рідними, то ви це починаєте хейтом, що треба вбивати, тікати, ховатися. Серйозно?